Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде рубрика «Пусті банки». Косметичні банки, все, що не стосується парфумерії. В мене тут ось така торба <laughs> з мужичком, повна банок. Хочу поділитися своїми враженнями про ці банки, які я використала до самого дна. Якщо вам цікава така тема, то продовжуйте дивитись це відео і обов'язково підтримайте мене вашими вподобайками і коментарями. Буду рандомно абсолютно доставати звідси всі ці банки і коротко розповідати свої враження про них. Отже, перше, що тут одразу на поверхні, це у нас засоби для догляду за волоссям. В мене це шампунь і маска, відповідно, бренд, який називається System Professional для фарбованого волосся. Воно не дуже презентабельно виглядає, звичайно, тому що було в користуванні, ви розумієте, стояло в ванні на поличці, тому, ну, такі от фіолетова така от серія. Сподобалися мені ці засоби. Єдине, що шампунь. <clears throat> Шампунь, він не прозорий, він такий перламутровий має ніби відтінок, і він дуже може путати волосся, тобто він такий жорсткуватий для волосся. От коли помиєш волосся, одразу відчувається, що воно таке жорстке якесь на дотик. Але коли одразу наносиш ось цю маску, вона супер така зволожуюча, дуже поживна, така густа. Буквально горошинку потрібно цієї маски, і одразу волосся зволожене, гарне. В принципі, нічого поганого про ці засоби сказати я не можу, але, ну, якогось особливого захвату вони в мене так само не викликали. Ну, були і були непогані. <clears throat> От що в мене викликало за захват, і про це часто казала, і в різних відео, у влогах і так далі, це бренд Fanola Anti-Yellow Effect. Да? Тобто це в мене так само шампунь і маска, відповідно, 350 мл Fanola. Fanola. Просто шикарні штучки для того, щоб добитися такого попелястого відтінку, щоб забрати жовтизну з волосся. Дуже круто працює на фарбованому волоссі. Якщо у вас просто від природи світле волосся, русяве, ні в якому разі не користуйтесь, не купуйте такі штуки, тому що вони не дають жодного ефекту. Це лише для фарбованого волосся. Цей шампунь і маска працюють лише з фарбою. От. Це агресивні засоби. Всі засоби для блонду, які Anti-yellow, там антижовтий ефект. Вони всі дуже агресивні, вони надзвичайно сушать волосся. Якщо користуватися постійно ось такими засобами, то можна просто знищити своє волосся. Я користувалась ними раз в тиждень, і мені вистачило цих засобів більше, ніж на рік. Я навіть вже втомилася від них. Зараз в мене інший догляд, але цей крутий, і коли в мене закінчиться той, я буду повторювати ось цю фанолу. Тому що це найкрутіший ефект, якого я могла добитися на своїй такій жовтизні. Він мені забирав, прибирав цю жовтизну, залишав такий попелястий відтінок на волосі. Тому, ну, шикарні засоби, я їх завжди радила і можу знову тільки радити. Ще для волосся у нас ось такий шампунь. Купувала його на iHerb, Mild by Nature Pomegranate Mint. Непогані шампуні, в захваті була моя донька, в неї волосся своє не фарбоване. Мені цей шампунь дуже плутав волосся, тобто він може так підсушити волосся, судячи з того, як він його плутав. От. Але він там натуральний, все таке, типу, безпечний склад, не знаю, наскільки це правда, я не дуже в тих складах розбираюся, але захват у мене цей шампунь не викликав. А моїй доньці сподобався, в неї волосся натуральне, як я вже сказала. Далі. Ще для волосся у нас бальзам від Garnier. Взагалі у Garnier класні бальзами для волосся. Це у нас з вівсом. Овес? Вівсо? Ну, овес, коротше, отак от виглядає. Цей бальзам я купувала ще в Німеччині, добивала ми вже його тут в Україні. Класно пахне, класно там волосся зволожує, робить його гладеньким, легко розчісується і так далі. Подобаються мені бальзами у Garnier, саме ось така лінійка, але я вже давно не купую такі штуки. Ну, тому що я більш так шукаю якийсь професійний догляд за волоссям, тим паче, що блонд, він вимагає грошей. Ну, та це бюджетні, як ми знаємо, але мені сподобався. Ним переважно користувалась моя донька. Я купувала в Німеччині, коли ще я не розуміла, де мені що взяти, що купити більш з дорожчої серії для волосся. Я купила ось цей от бальзамчик з вівсом і була ним дуже задоволена. Кондиціонер бальзам з вівсом. Далі для волосся, ще для волосся у мене був Джон Фріда. Ось така фіолетова серія, це Violet Crush, für Blondes Haar. Ну, коротше, це по-німецьки тут все знову, тому що купувала так само в Німеччині.
Так само він створений для того, щоб пробирати жовтизну, але він працює дуже слабо. Це надзвичайно слабка серія. Ні в яке порівняння не йде з ось цією фанолою. Це для підтримуючого, так би мовити, ефекту. Це найперший шампунь, який я купила в Німеччині. І користувалась. Ну, мені не дуже довго хватає шампунів. Просто мені банки шампунів хватає зазвичай на рік. Якщо це фіолетовий шампунь, 1,5 року, цей, напевно, цілих до 2 років я не мила. Ну, тобто, розумієте, тому що я мила потім вже не так часто. А спочатку, як тільки я його купила, я не мила, ну, практично через день волосся. Я розуміла, що він мені нічого не зробить, він тільки підтримає трішки колір. В принципі, з цією задачею він справлявся непогано, але більше я цю серію, ну, скоріш за все, не куплю, тому що є більш ефективніші шампуні фіолетові. Він такий більш щадящий, якщо можна так сказати, на рахунок фіолетових шампуней. Балеа дезодорант Sensitive. Я купляю ці дезодоранти останнім часом, тому що в них немає алюмінію. Тут написано 0 алюмінію. Купляю їх на мейкапі, випадково на них натрапила. Мені не дуже подобається взагалі цей бренд Балеа, але дезодоранти непогані. Да, вони не справляться так, як ті, які з алюмінієм, але я вже казала, що в мене після дезодорантів з алюмінієм загострюється мастопатія і всякі проблеми з жіночими грудьми. Якщо у вас якісь проблеми є, кісти, мастопатія, мастит і так далі, я б радила уникати алюмінію в дезодорантах, тому що я помітила цю тенденцію на собі. В мене ця проблема є. Ця проблема в мене з'явилася після пологів, тобто я з цією проблемою живу вже 18 років, з мастопатією, і я помітила цю тенденцію. Ви знаєте, коли я користуюся. Я раніше це не пов'язувала. Але коли я відмінила алюміній в дезодорантах, я побачила реально ефект. Тому майте це на увазі. Можливо, у вас є така проблема, і просто подивіться на ваш догляд. Біоленда, міцелярна вода. Ну, міцелярна вода, як міцелярна вода, нічого особливого. Ну, гарно все змивала. Не знаю, я дуже рідко користуюсь міцелярками, якщо чесно. Я полюбила бальзами для зняття макіяжу. До речі, наступний якраз буде бальзам. От цей колись я купила найперший. Це Фражюр. Фражюр. Я взагалі думала, це щось французьке, але ні, це Корея. Отаке от франжур. Отак от він виглядав. Насправді, типу, маленьке. Ну, цього до 150 всього-навсього грам було. Навіть не знаю.
Скільки тут? Да, 50 грам. Ну, це дуже мало. Але я купувала, як, ну, спробувати, що воно таке, тому що я спочатку користувалася міцелярками, потім перейшла на гідрофільну олію. І далі вирішила спробувати гідрофільний бальзам, так би мовити, для зняття макіяжу. Він є в багатьох брендах, Clinique, дуже такий популярний Хаймаш або Хейміш. В мене він є, я купила на заміну ось цьому. Шикарні штучки. Мені подобається набагато більше, ніж олійка гідрофільна. Набагато більше мені подобаються бальзами. Вони якось не розтікаються по рукам, вони набагато краще змивають макіяж, розчиняють весь бруд. Ну, от подобається і все. Я в захваті саме від такого засобу для зняття макіяжу. Гідрофільні бальзами. Просто шикарні, м'які, дуже класні. І цей мені подобається, і той, який я зараз ним користуюся, напевно, ще більше подобається. Що це таке? Гліколівий тонер Prescript Skin. Я купувала це на iHerb. Класний тонік, нічого не можу сказати. Користувалась ним і літом, і зимою. Незважаючи на те, що це ніби кислотний тонік, але влітку я користуюсь кислотами у вигляді тоніку, або, ну, тільки тоніку, напевно. Ми знаємо, що кислоти роблять нашу шкіру більш чутливою, так само як ретинол, більш піддатною для сонячних променів, а я і так страждаю пігментними плямами, тому я не ризикую якісь агресивні такі кислоти використовувати влітку або там ретинол і так далі. Але тонік можна. Це такий легкий ніби засіб. Цей мені сподобався, нічого поганого про нього сказати не можу, можливо, навіть буду повторювати. Yves Rocher Evidence. Гель для душу. Це просто шикарний гель для душу. Мені подарували цей гель для душу ще в Німеччині. І він так круто пах трояндами. Да, мені прям захотілося парфуму навіть цього. Це така літня або навіть весняна, така рожева, молода, така юна, така бутончик ще троянди. Дуже крутий запах. Взагалі, ну, ми всі з вами знаємо, що Yves Rocher славиться своїми ароматами, як гелі для душа, так і там всякі лосьйони для тіла. Ну, шикарні запахи, в них нема що сказати. І ось цей Evidence прям захват в мене викликав, ось цей гель для душа. Він пахне, неймовірно, такими натуральними трояндами.
Батіст. Сухий шампунь, найулюбленіші мої шампуні Батіст. Ось цей для волуми. Да? Колись він називався XXL, зараз щось я не бачу XXL, просто написано волуме. Ось такий фіолетовий. Він працює як лак для волосся і сухий шампунь. Тобто він придає волоссю ніби чистоти і об'єм. От він дає об'єм як лак для волосся. Волосся на дотик таке твердувате, як після лаку, знаєте, але на вигляд воно абсолютно от таке от живе. От в мене завжди волосся звичайне, я ніколи нічого не вкладаю. От я помила голову, воно як висохло, так собі і висохло, воно абсолютно живе. І після цього шампуню воно на вигляд от таке саме живе, але коли його трогаєш, воно таке, знаєте, як залаковане. Але коли щось там треба освіжити там зачіску, або кудись там треба терміново бігти, немає часу там ну, помити голову, то, звичайно, ці шампуні просто спасіння. І тим паче ось цей він ще й додає такого об'єму для волосся. Ну, класно, мені от він дуже подобається. І доньці мої дуже подобається. Так, давайте щось для рук подивимося, далі підемо до обличчя. Креми для рук, цілих три. Перший самий звичайний Eveline чи Eveline, ось такий 5 в одному. Eveline, до речі, люблять оце 5 в одному, 100 в одному, 1000 в одному. У них все. Один крем все робить. <laughs> Згадала зараз таку історію, коли тільки почали виходити, ну, ще смартфонів не було. Були звичайні кнопочні телефони, Nokia були дуже популярні, Motorola. Я пам'ятаю, що з нами там був один сусід, в нього завжди була Nokia якась там, я вже не пам'ятаю, які там ті Nokia були. І потім він собі купив Motorola і не міг в ній розібратися. Він прийшов до нас, щоб ми йому допомогли, і каже: допоможіть, тому що в мене той попередній телефон там окей, все робив, а тут я не знаю, яку кнопку натискати. Так і тут. От воно все робить, розумієте? Ну, звичайний крем, ну, намастила руки, ніби зволожені, десь трішки обвітрилися, або намочили все, ніякого зволоження слід простив. Ось цей вже покраще Біленда, це крем-маска, тут написано. Він більш поживніший, довше зберігався ефект. Ось цей мені сподобався набагато більше. Ось цей взагалі мій фаворит Мікса. Це ще так само в Німеччині купувався крем для дуже сухих рук. Масло ши, наскільки я розумію. 25% там гліцерину і масло ши. Ось так от він виглядає.
Ну, я пропишу в інфобоксі всі назви, можливо, знайдете. Це шикарна штука. Руки після нього просто такі зволожені, такі от приємні на дотик, і ефект зберігається набагато довше. Він якийсь, ну, майже лікувальний, дуже класний крем. Я його обов'язково буду повторювати, тому що ну реально дуже-дуже гарно зволожував руки. Ще один загубився. Avon, ось такий, колись цей крем, мені здається, Валер'яна дарувала. З маслом какао. Він дуже приємно пах. Да. Запах такий, ну, звичайний крем, такий жирненький, приємний. Я, щоб ви розуміли, я без крему навіть з дому не можу вийти. У мене кругом має бути той крем. Я люблю маленькі тюбики, тому що я кидаю їх в сумочки. У мене крем біля ліжка, у мене на туалетному столику крем, у мене на кухні крем, у мене у ванній кімнаті крем, у мене в машині крем, кругом крем для рук повинен бути. Я не можу. У мене вже, чоловік каже, у мене вже не виробляється тут якась така природня змазка, чи як це сказати, для рук. Ну, от вони в мене сухі постійно, мені постійно потрібен крем. Я ненавиджу, коли в мене сухі руки, в мене прямо аж тіпати <laughs> починає. Оцей кремчик, от, ну, непоганий, не вау, але приємно пах, гарно зволожував, ефект до миття, як і будь-якого крему практично. Так, що тут залишилось? Догляд для обличчя. Ну, CeraVe. А ось такий от нічний крем. А тут у нас що? Ніацинамід, гіалуронова кислота, якісь там кераміди. Це купувалося на iHerb. Дуже класний крем. Просто він легкий, він дуже легкий, нічний, дуже легкий. Тут гарний склад. Я його обов'язково буду повторювати, цей крем. Він мені дуже сподобався. Ось такий нічний крем з керамідом. Тут є ті компоненти, які працюють зі шкірою, і при цьому він дуже легкий. Дуже сподобався. Так само мені дуже сподобався Ойцерін або Еуцерін, не знаю. Q10, ну, крем від зморшок. О, ось так. Це купувалося в Німеччині, здається. Чи на iHerb. От не пам'ятаю. Отак от воно виглядає. Дуже поживний, класний крем. Взагалі, я дуже люблю цей бренд. От скільки я що не купувала, мені все подобається, гарно зволожує шкіру і так далі. Абсолютно безтолкові штуки. Одна безтолкова — це Obagi. Розрекламований бренд, дуже дорогий, косметологи його виписують, там назначають і так далі. Мені так само косметолог призначив лікування моїх пігментних плям ось цим Обаджі, тому що тут 4% гідрохінона. Цей компонент, він взагалі заборонений, не знаю, як в Європі, в Америці точно. Але тут маленький відсоток, і я так хотіла позбутися своїх пігментних плям, що мені було байдуже. Ось така от штучка. Це міні-формат, там є великий отакий тюбик на 80 мл, тут 30. Крем від пігментних плям з 4% гідрохінона. Абсолютно безтолкова штука. Воно не фокусує, я сьогодні дуже погано світло виставила. Не раджу, це тільки гроші на вітер, абсолютно безтолкова річ. Оце набагато краще, так само Обаджі. Це ексфоліант поліш, це ніби як пілінг чи там скраб, да? От така от баночка, це так само був міні-формат. Маленьке таке. І тут такий голубенький був з абразивними такими от частичками, ну, типу скраб. Дуже приємний, він настільки полірує, шліфує шкіру. Класно. От таку річ я би повторила, але не за ті гроші, які за нього просять. Просто якісь скажені гроші, я не знаю. Напевно, 1500 буде коштувати ось такий міні-формат. Дуже, дуже дорого. Але реально крута річ. Він відлущує усі, ну, напевно, відлущує там усі мертві клітини, ну, тому що шкіра після нього просто як в дитини. Настільки вона зволожена, настільки вона якась чиста. Ну, крута штука, ось цей поліш мені прям дуже зайшов. Далі. Медіпіл. Купувала його нещодавно. Мені зазвичай сиворотки вистачає місяців 8 або навіть на рік. Оцеї біди мені вистачило на 2 місяці. Ну, просто настільки великий в неї якийсь розхід. Мені не сподобалася ця сиворотка. Вона мені не зволожила шкіру. Я купувала Медіпіл сиворотку і Медіпіл крем для обличчя. Одна ось ця лінійка. Крем мені сподобався набагато більше, він жирніший, але все рівно трішки не вистачає, ніби як зволоження. В мене вікова шкіра, да, мені 40 років, і, звичайно, я шукаю. Крем повинен зволожити, але всі такі вікові кремчики часто йдуть з ліфтінг-ефект. Ліфтінг, він стягує обличчя, мені не подобається взагалі. Це іде ніби як з пептидами. Ну, я не можу порадити цю сиворотку, хоча на неї дуже багато там різних класних відгуків. Ну, непогана, ну не вау. Ну не вау, друзі. Бистро закінчилася. Особливо ефекту від неї не помітила. Від крему набагато моя шкіра живіша, насиченіша вологою. Ось це не то. Дуже сподобався вітамін С, який я купувала на iHerb. Ось такий. Galactomyces. Чистий, написано вітамін С, Glow Serum, туди-сюди, 75%, ну, коротше. Отак от виглядає.
Шикарний. Просто шикарний вітамін С. Він такий навіть помаранчевого кольору якогось був. Да, от тут ще навіть трішки є, бачите. Найкращий вітамін С, який в мене був, це ось цей. Дуже мені сподобався він. Мені здається, що в мене обличчя після нього, він мені краще забирав пігментні плями, висвітляв, ніж ось цей Обанчі за мільйон денег. Ось цей краще справлявся. Дуже класний. Живив шкіру. Вона якась сяюча була, така наповнена вологою, висвітлена. Ну, шикарний. Обов'язково буду повторити, шикарний вітамін С. Один з найкращих, який в мене був. Опять знову Eucerin, антипігмент. Це був SPF 30 на день, 30 мл, 20 мл. Така мініатюрка, купувала собі в Німеччині в аптеці. Ну, непоганий, але він нічого не висвітлив. Просто класно зволожує. Ну, непоганий SPF, але не на літо. І все ж таки, 30-ка це замало. Це зимовий варіант SPF. Так, декоративки всього три штучки. Олівець Eveline. Для брів це Taupe, Waterproof Taupe. Тут вже, на жаль, немає грифу, да? Ну, він закінчився, зрозумів. Це аналог руснявої Vivienne Sabo. Тої, яку всі любили, купували, там дуже тоненький гриф. І дуже він гарно малює. Тут, бачите, яка тоненький отвір. Тут такий тоненький гриф. Грифель. Він малює тоненько, ну класний оцей от. І колір гарний. Eveline Taupe. Ось такий. Тут так само щіточка є. Крута штучка. От. Кому треба брови чуть-чуть намалювати, то. От. Мій улюблений гель для брів це Essence. Ось такий Make Me Brown. Це в мене найсвітліший, здається, відтінок блонд. Мені подобається тут щіточка, вона якась така ворсиніста, вона ніби як дає, ну тут вже нема нічого, да? Ну закінчився, окей. Вона дає об'єм. Вона об'єм дає бровам. Я не люблю, коли гель для брів малює по шкірі. Мені подобається тільки, коли він касається брів, волосків. І це саме такий. От мені він подобається все. Він мені нагадує Benefit чимось. Тому це бюджет, взагалі він до 100 гривень стоїть копійки, тому я його завжди купую, я його дуже-дуже люблю. Туш Tom Ford, така 04 відтінок, вона якась така В неї щит, вона, ну, типу, бачите, не зовсім чорна, але на очах чорна. Спочатку вона мені взагалі не сподобалась, коли вона була свіжа. Це просто стільки продукту, це, по-перше, величезна. Тут ще є трохи туші, але вона вже суха, дуже важко малювати. Подивіться. Така от байда. <laughs> Ну, я трішки не люблю такі от саме кісточки, знаєте, вона, ну, непогана туш. Спочатку вона мені взагалі не сподобалась. Думаю, йокала мене, Tom Ford, ціна просто, я не знаю, напевно, 50 євро коштує ось ця от туш. А малювала одразу ці павучі лапки, да, таке от, така байда одразу на віях, дуже багато продукту. По мірі її підсихання вона все краще і краще малювала вії. Вона не осипається, не липне, не відпечатується. Ну, тут все добре. Єдине, що вона набирала багато, просто неймовірну кількість продукту, і оця величезна кісточка, я завжди думала, що я завалю собі зараз десь в око нею. Така вона <laughs> велика, я трошки відвикла від таких. От, але потім я звикла, ну, приловчилася, і коли туш почала підсихати, вона мені почала все більше і більше подобатися. Звичайно, купувати я не буду. 50 євро, ну, це ще може навіть більше, ну це Tom Ford, ви знаєте, це був подарунок. Дуже дякую, але ні. Все. Дядя в плавочках іде далі чекати наступне наповнення. Друзі, ось такі пусті банки. Відео для, так, знаєте, розбавити трішки парфумерний контент. Дякую, що подивились це відео. Якщо якісь продукти ви знаєте, любите, не любите, пишіть. Заглядайте в інфобокс. На цьому у мене все. Бережіть себе. Всім па-па.